Поміняли ракурс трошки, да, зараз перейшли до радіодеталі. Позаглядаємо, що тут до нас приїхало по деталькам. Плати телефона. Імпорт якийсь. Тут, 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 тут. Так. Давай заглянемо в ці коробочки. А в цих коробочках у нас е, технічка, да? Технічне срібло ось. О. Бачиш, але треба передивлятися все, не все проходне. Ну, то нічого страшного, передивимося. Дивись, ти транзистори. Оце який там шістсот тридцятий має бути, але це імпортний аналог шістсот тридцятого транзистора. І ось ще один, а решта білі. Щось доволі важке. А що це в нас доволі важке? Може, зробимо аналіз? <clears throat> Ну, явно це не радіодеталька, як мінімум. Бач, це залізячка.
Угу.
Залізячка, ну там якісь два відсотки міді. Взагалі це по всім е, відчуттям схоже на чугун. Так, побігли далі. Що, як воно відкривається, я би ще розбиратися. Канцелярські кнопки. Як думаєш, тут правда канцелярські кнопки чи ні?
То все може бути.
Ні, тут не канцелярські кнопки, тут канцелярські гвіздки. Отакі. Знаєш, це типа, навірно, обувні чи які ось бач. Це які, знаєш? З якого металу?
Латунь.
Латунь. Ну нічого, зараз з цим розберемося. Так, далі тут у нас чікс. О, диви, яка приколька. Знаєш, що це таке? Знаєш, звісно, КМочка, да? Чікс, одна, да, одна.
Одна, да.
А одна якась чепухня імпортна. А, і друга ні, дивись. Е, це коли розкушуєш КМ-ку, вона всередині сіра, а ця штуковина всередині гіпсова. Отак от, не показує, да, не фокусується.
Ага. Мгм.
Ну та суті питання не міняє, широких КМ-ок не буває. КМ-ка, вона завжди плоскенька, гарненька, як я. <laughs> Да? Що тут у нас? Та ну, в принципі, тут бачиш багато чого з імпортна деталюха. Вона то позолочена, але там слой його майже немає. І плата телефона. От і вся розпаковка по деталькам, по суті. Е, трошечки є, зовсім трошечки, але мінімум. Е, технічку переберемо, щось імпортну детальку. Е, все це ми купимо. Латунні гвіздочки, звичайно, ми зважимо, запишемо в латунь. Дякую вам за посилочку. Вибачайте за такий початок відео. Але якось мені треба привлікати глядачів, щось ляпать, щось робити. Можливо, я десь і не такий, десь такий, але відео потребує такої поведінки, вибачаюсь.